Бланк європротоколу водії безкоштовно отримують у страховій компанії, оформлюючи договір про автоцивільне страхування. В разі незначної аварії заповнений європротокол, а по-іншому повідомлення про ДТП, є приводом для страхових виплат водіям. Проте скористатися європротоколом можна лише за кількох обов'язкових умов.
Водії, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, де немає потерпілих та загиблих людей, мають право оформити дорожньо-транспортну пригоду по європротоколу. Для того потрібно, щоб на місці дорожньо-транспортної пригоди перше питання – це водії дійшли спільної згоди, хто є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, хто є потерпілим. Друга основна причина – це водії, що той, що той, не мають бути в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння, або під впливом якихось лікарських препаратів.
Заповнювати європротокол нескладно, кажуть страховики. Остання сторінка бланку чітко розписує, як це зробити. Головне тут вказати правдиву інформацію.
Підручними засобами провести заміри, скласти схему про дорожньо-транспортну пригоду, а також місце події по можливості зфотографувати. Оскільки зараз практично кожен другий чи кожен третій має мобільні телефони з камерами, то я не думаю, що буде в тому якась дуже виникати велика така проблема, щоб зазнимкувати і зафіксувати місце. Цю всю інформацію з європротоколом подати в страхові компанії свої до 3 робочих днів.
Якщо все зроблено добре, страховики зобов'язуються виплатити водіям страхове відшкодування. При цьому ДАІ у процес взагалі не втручається.
Якщо це все витримано, ці всі питання є, мають право оформляти по європротоколу. В такому випадку вони не зобов'язані повідомляти Державтоінспекцію. В цьому випадку водій, який став винуватцем дорожньої транспортної пригоди, не притягується до адміністративної відповідальності.